Вітаю на уроці математики! Сьогодні на уроці ми з вами будемо говорити про залежність зміни частки від зміни діленого і будемо з вами ділити складене іменоване число на одноцифрове. А зараз хвилинка каліграфії. Напишіть каліграфічну відповідь до задачі. Оленка з'їла 5 цукерок, що становить десяту частину всіх цукерок. Скільки було цукерок? Звичайно, 50. Молодці. У кого є підручник, відкриваємо його на сторінці 37-39. Працюємо усно. Визнач кількість цифр у кожній частці. 3240 розділити на 3. Згадаємо, як ми визначаємо кількість цифр в частці. Ми знаходимо перше неповне ділене. Наприклад, 3. 3 розділити на 3 можна? Можна. Значить, у частці буде 1, 2, 3, 4 цифри. Далі 175 340 розділити на 4. Як ми шукаємо? Знаходжу перше неповне ділене. 1 менше, ніж 4. Значить, це означає, що в частці вже буде на 1 число менше, ніж ділене. Так? 17 розділити на 4 можна. Значить, буде у частці 5 цифр. Молодці. Скільки буде в цій частці? 6 цифр. І тут 7 розділити на 8 можна? Не можна, значить, беремо перші два числа. 72 розділити на 8, і це означає, що в частці буде на 1 менше, буде 4 цифри. Молодці. Розглянь таблицю. Досліди зміну частки. Як змінюється ділене? Ділене змінювалося в 2 рази, так? І значить, частка у нас з вами також зменшувалася. Якщо ділене збільшити або зменшити в кілька разів, а дільник залишиться той самий, то частка збільшиться у стільки ж або зменшиться у стільки ж разів. Наприклад, 96 розділити на 2 дорівнює 48. 96 зменшили в 2 рази. Значить, частка у нас з вами також зменшиться в 2 рази. 48 зменшили в 2 рази. Значить, частка у нас зменшиться в 2 рази. 24 зменшили в 2 рази. Так буде 12. Значить, частка у нас також зменшиться в 2 рази. Це для вас не новина. У кожному стовпчику порівняй вирази та їх значення. Як змінюється частка в кожному стовпчику? Зроби висновок. Поміркуйте.
Так, цього разу у нас з вами змінювалося не ділене, а дільник. Що відбувалося з часткою? Якщо ділене залишити без змін, залишаємо без змін, а дільник збільшити, зменшити в кілька разів, то частка зменшиться, збільшиться у стільки ж разів. Молодці! Як я сказала, сьогодні на уроці ми з вами будемо ділити складене іменоване число на одноцифрове. Згадаємо, які у нас є способи обчислення. Перший спосіб обчислення – це перетворення складеного іменованого числа в просте іменоване число, так? І перетворення, не перетворення, коли ми розкладаємо з вами складене іменоване число на такі доданки, щоб кожен із них, на такі одиниці, щоб кожен із них ділився на 4. Наприклад, 180 гривень, 182 гривні 40 копійок розділити на 4. Ми повинні з вами поміркувати, як ми повинні розкласти ці гроші так, щоб кожна із чисел ділилась на 4. Отже, ми розклали на 180 і на 2 гривні 40 копійок. 180 поділити на 4 дорівнює 45 гривень, 240 копійок поділити на 4 дорівнює 60, і 45 плюс 60 дорівнює 45 гривень 60. Способи є різні. На мою думку, в даному випадку легше перетворювати в просту одиницю, виконувати обчислення і далі просту складену одиницю, просту одиницю вимірювання знову перетворювати в складену. Як на мене, це простіше, а ви можете обчислювати таким способом, який вам зручно. Отже, обчисли вирази зручним для себе способом. Пропоную вам обчислити вирази зручним для себе способом, ставити відео на паузу і за відео перевіряти. Молодці! Кого правильно вийшло, обчисліть, будь ласка, поставте, будь ласка, на полях собі зелений кружечок. Хто допустився однієї помилочки, то той ставить на полях собі жовтий кружечок. І в кого більше, ніж дві помилки, то вам слід іще попрацювати над цим завданням. А тепер задача. Задача на подвійне зведення до одиниці. Вартість трьох однакових пар черевичків становить 2311 гривень 50 копійок. Яка вартість двох пар чобітків, якщо їх ціна вдвічі більша, ніж ціна черевичків?
Поставте відео на паузу, прочитайте задачу ще раз. Що нам відомо? Нам відомо, що вартість трьох однакових пар черевичків становить 2311 гривень 50 копійок. І ще нам відомо, що вартість двох пар чобітків, що ціна пари черевичків удвічі більша, ніж ціна чобітків. Що нам слід дізнатися? Яка вартість двох пар чобітків? Отже, щоб дізнатися вартість двох пар чобітків, нам слід знати ціну однієї пари чобітків. А щоб знати, що нам сказано про ціну однієї пари чобітків? Вона вдвічі більша, ніж ціна черевичків. Можемо ми одразу дізнатися ціну однієї пари черевичків? Однієї пари чобітків, вибачте. Ні, не можемо. Щоб дізнатися, скільки ціну однієї пари чобітків, нам слід з вами знати ціну однієї пари черевичків. Отже, можемо дізнатися, яка ціна однієї пари черевичків? Так, бо вартість трьох пар черевичків 2311 гривень 50 копійок. Значить, 2311 розділити на 50 дорівнює 770 гривень 50 копійок ціна пари черевичків. Далі. Ми з вами міркували, щоб дізнатися вартість двох пар чобітків, нам слід знати ціну однієї пари чобітків. А вона удвічі більше, ніж ціна пари черевичків. Звичайно, значить, слід 770 гривень помножити на 50. І буде 770 гривень 50 копійок помножити на 2. І буде 1541 гривня ціна чобітків. Отже, ціна однієї пари чобітків 1541 гривня. А що нам слід дізнатися? Яка вартість двох пар чобітків? Звичайно, 1541 помножити на 2 дорівнює 3082 гривні. Вартість пар чобітків становить 3082 гривні. Молодці! Отже, сьогодні на уроці ми з вами згадували, як змінюється частка, якщо ми з вами змінюємо дільник або ділене, про взаємозв'язок між ними. Ми з вами розв'язували, ділили складене іменоване число на одноцифрове число і розв'язували задачу на подвійне зведення до одиниці. На цьому наш урок з математики завершено.